Вітаю вас, з вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо компактний автомобільний пилосос від компанії BOTTARI Easy Cleaner, артикул 30064. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Всередині у нас йде пластикова щільова насадка, сам пилосос і також інструкція з гарантійним талоном. Пилосос повністю пластиковий, потужність його невеличка, 48 Вт, як заявляє виробник. Живлення під'єднується з допомогою прикурювача, живлення 12 вольт, довжина дроту живлення 3 метри. Кнопка ввімкнення в верхній частині знаходиться, і ось так знімається у нас пилозбірник. Тут знаходиться невеличкий фільтр. Ємність пилозбірника 200 мл. Ось так все у нас під'єднується. Зараз давайте під'єднаємо живлення 12 вольт і послухаємо, як буде працювати пилосос. Працює, не скажу, що тихо, ну, не сильно і гучно, можна так сказати, були набагато гучніші моделі. Потужності для легенького поверхневого прибирання в автомобілі більш ніж достатньо у даної моделі. При купівлі на дану модель обов'язково розповсюджується гарантія, додаткові характеристики і вартість пилососу ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.